Хочу привітати вас з цим святом, побажати, щоб Новий рік став дійсно роком нашої перемоги, щоб ми вже завершили цю війну, вигнали окупантів, відновили територіальну цілісність. Я дуже вдячний вам за те, що ви робите для нашої перемоги, за те, що ви тут несамовито б'єте ворога, щоденно демонструєте приклади мужності і героїзму. Те, як сьогодні б'ється К шість П по взводу, неоціненно для нашої держави. Бережіть себе, бережіть своїх побратимів, завжди повертайтеся живими і неушкодженими. Тому що техніка може бути нова, зброя може бути нова, людей таких нових не буде. А таких воїнів справжніх точно не буде. Я хочу подякувати вам за вашу мужність і героїзм, з яким ви щоденно бороните нашу державу, за те, що ви робите для того, щоб ми всі вистояли, за те, що даєте надію нашим дітям і онукам, за те, що люди в тилу можуть спокійно працювати, в тому числі і для забезпечення потреб фронту. Я пишаюся тим, якими сьогодні є прикордонники, вони є справжніми воїнами. Переможемо, проженемо окупанта, відновимо територіальну цілісність і будемо відновлювати нашу найкращу у світі країну. Слава Україні! Героям слава!
Трофейний нічний не дуже брати, бо у нас були такі моменти, що ми десь замічали, але він нам не потрібен був так що.
Ні.